Консультація для батьків. Всесвітній день психічного здоров*я підготувала вихователь Лаптєва Тетяна Олександрівна. Шановні батьки, щороку десятого жовтня відзначається Всесвітній день психічного здоров*я. Цей день покликаний привернути увагу до важливості збереження психічного здоров*я кожної людини, зокрема дітей. Турбота про психічне здоров*я з раннього віку допомагає сформувати стійкі основи для благополуччя дорослого життя. Що ж таке психічне здоров*я? Психічне здоров*я – це стан гармонії людини з собою та навколишнім світом, здатність впоратися з життєвими труднощами, будувати здорові стосунки та бути активним у суспільстві. Діти, як і дорослі, можуть відчувати стрес, тривогу або емоційне напруження, тому підтримка їхнього благополуччя та психічного здоров*я є важливою частиною виховання. Чому ж важливо звертати увагу на психічне здоров*я дитини? Емоційний розвиток – це емоційний розвиток. Діти отримують підтримку в розвитку емоційної стійкості, краще адаптуються до змін, більш стійкі до стресу і мають вищу самооцінку. Також це вплив на поведінку. Емоційне здоров'я діти краще справляються з поведінковими проблемами і вчаться конструктивно висловлювати свої почуття. А також це академічний успіх. Психічно здорові діти краще зосереджуються, мають кращі соціальні навички та вищу мотивацію до навчання. Як же ж батьки можуть підтримати психічне здоров*я дитини? Регулярне спілкування – це перше. Підтримуйте відкритий діалог із дитиною, запитуйте, як вона почувається, слухайте уважно, без осуду. По-друге, це вираження емоцій. Давайте дитині можливість безпечно висловлювати свої емоції. Допоможіть назвати та зрозуміти їх. Це зменшить ризик розвитку внутрішньої напруги. І по-третє, це позитивні взаємодії. Демонструйте любов і підтримку через обійми, теплі слова і час, проведений разом. Емоційна близькість важлива для розвитку почуття захищеності. У четвертих, це режим і стабільність. Забезпечте регулярний розпорядок дня, щоб дитина почувала себе впевненою та стійко, спокійною. Це допомагає знизити рівень стресу. По-п'яте, це здоровий спосіб життя. Забезпечте дитині повноцінний сон, збалансоване харчування та фізичну активність. Це безпосередньо впливає на загальний стан психічного здоров*я. І по шосте, це стресостійкість через гру. Гра є важливим інструментом для розвитку психічної стійкості. Вона допомагає дітям вивчати світ, взаємодіяти з іншими та впоратися з виниклими проблемами та викликами.
Ось основні ознаки, що покажуть вам, що дитина може потребувати вашої уваги додаткової. Втрата інтересу до улюблених справ, різкі зміни в поведінці чи настрої, труднощі з концентрацією або засинанням, часті скарги на фізичний дискомфорт без явної причини, головний біль, біль у животі. Якщо ви помічаєте такі ознаки у вашої дитини, варто звернутися до фахівця, психолога або дитячого психотерапевта, щоб вчасно надати необхідну допомогу. Ваше ставлення та підтримка є вирішальним для збереження психічного здоров'я дитини. Пам'ятайте, що емоційна підтримка і увага до потреб дитини допомагають їй розвиватися як гармонійна і щаслива особистість. Дбайте про своє психічне здоров'я та здоров'я своїх дітей, адже це основа щасливого майбутнього. Бажаємо вам і вашим дітям психічної гармонії та благополуччя.